Це відео не про Rhinoceros 8, одну з найпотужніших програмних платформ на ринку для проектування. У відео ви побачите південних білих носорогів, що живуть у двох зоологічних садах, це у Торонто і Катовіце. Більшість, а це приблизно 98,8% або 18 тисяч південних білих носорогів зустрічається лише в чотирьох країнах – Південній Африці, Намібії, Зімбабве та Кенії. Полювання в колоніальну епоху спричинило значне скорочення білих носорогів. Сьогодні їхнє виживання знову опинилося під загрозою невпинного браконьєрства заради незаконної торгівлі їхніми рогами. Білий носоріг є найбільшим з п'яти нині існуючих видів носорогів. Має масивне тіло та велику голову, коротку шию та широку грудну клітку. Довжина голови та тіла становить до 4 метрів у самців і до 3 метрів 65 сантиметрів у самок, а висота в плечах становить від 170 до 186 сантиметрів у самців і до 177 сантиметрів у
Самець із вагою від 2000 до 2300 кг важчий за самку, яка важить від 1600 кг до 1700. На морді має два рогоподібні вирости, розташовані один за одним. Вони складаються з твердого кератину. Передній ріг більший і в середньому становить 60 см в довжину, досягаючи 166 см, але тільки у самок. Білий носоріг також має помітний горб на потилиці. На кожній ступні є по три пальці. Колір тіла коливається від жовтувато-коричневого до шиферно-сірого. Його єдина шерсть – це бахрома вух і щетина хвоста. Його вуха можуть самостійно рухатися, щоб вловити звуки. Нюхові канали більші за весь їхній мозок. Білий носоріг має найширші ніздрі серед усіх наземних тварин. Білі носороги зустрічаються на луках і в саванах. Вони п'ють двічі на день, якщо є вода, але можуть прожити без води до 5 днів. Білі носороги, як і всі види носорогів, люблять валятися в глиняних ямах, щоб охолодитися. Білі носороги видають звуки, які включають задиханий контактний поклик, бурчання та пирхання під час залицяння, вереска у знак страждання та глибокі зітхання чи гарчання під час загрози. Білий носоріг швидкий і спритний і може бігати з швидкістю 50 км за годину. Білі носороги живуть стадами до 14 тварин, зазвичай переважно самиць. Недорослі бики збираються, часто разом із дорослою коровою. Більшість дорослих биків живуть поодинці. Домінантні бики мітять свою територію екскрементами та сечею. Найсерйозніші бійки точаться за права спаровування з самкою. Самки досягають статевої зрілості у віці 6-7 років, а самці – у віці 10-12 років.
Пари, що розмножуються, залишаються разом до 20 днів, перш ніж розлучитися. Термін вагітності білого носорога становить 16 місяців. Народжується одне теля, яке зазвичай важить від 40 до 60 кілограмів. Білі носороги можуть жити до 40-50 років. Завдяки своїм розмірам дорослі білі носороги не мають природних хижаків, і навіть молоді носороги рідко піддаються нападам або жертвам через присутність матері та їхню жорстку шкіру. Дякую, що дивились.